Сімейні зав'язки, кармічні вузли – це є все у наших стосунках з батьками. Саме так, батьки – це є перші люди, з якими в нас відбуваються контакти. І саме тоді в нас під час з наших контактів з ними відбуваються кармічні зав'язки, тому що наші батьки – це є ті, які точно прийшли нас чогось навчити. Мене звати Olesiaraiduga, я є енергопрактик, займаюся родом багато років і також я є психолог. І зараз я хочу розповісти про кармічні зав'язки дітей і батьків. Наприклад, коли мама нас не розуміє, ми приходимо з якоюсь історією, хочемо в неї поради, а вона нас відштовхує. Або коли ми стикаємося з холодною мамою, коли ми приходимо до батьків для того, щоб вони дали нам підтримку і поштовх в життя, і цього не отримуємо. Після того ми виростаємо і, звичайно, що ми хочемо щось зробити, чогось досягнути, заробити гроші, зробити якусь кар'єру. І насамперед, коли ми це робимо, запитайте себе, чи ви це робите саме для себе, чи ви робите для того, щоб доказати тій мамі, яка вас колись не підтримала. Що, до чого приводять ці непорозуміння і ці зав'язки, коли ми не відчуваємо підтримки, коли ми не відчуваємо, що нас люблять, коли ми відчуваємо, що біля нас мама, яка нас не розуміє. Це може привести до самотності, тому що ми в кінцевому результаті починаємо відокремлюватися від того, що говорить мама, ми не знаходимо підтримки і ми можемо відчувати себе самотньо. І ця самотність буде, може бути як в дитинстві, так і в дорослому віці. Також в нас може бути страх заводити сім'ю. Страх заводити сім'ю – це про те, що я не хочу, щоб у мене була така сім'я, яка була в мене в дитинстві. І тому, маючи застереження, вже в дорослому віці може бути страх, що краще я там якісь невеличкі стосунки, краще щось не, не таке несерйозне для того, щоб не входити в серйозні стосунки. Тому що бачили, що сім'я – це не є місце, де ти можеш отримати захист, де ти можеш бути собою. Так само може бути невлаштоване особисте життя. Чому воно не влаштоване? Тому що особисте життя, воно дуже сильно залежить від того, як я себе почувала в дитинстві. Якщо я в дитинстві почувала себе самотньою, відповідно, я і в, в житті з партнером буду почувати себе самотньою, тому що дуже часто мене буде накривати оця ситуація, що ніби я нікому не потрібна, або що мені потрібно зайти у себе для того, щоб відчувати себе собою, щоб мене не поранили. І тому дуже часто, коли є партнерське життя, людина себе може так само поводити в партнерстві, а інший партнер може цього не розуміти. Або дуже часто ми не входимо в це партнерство для того, щоб для себе не робити боляче. Так само страх, наприклад, завагітніти, страх народити. Дуже часто діти роблять висновок, що їм страшно завагітніти, страшно народжувати із-за того, що краще я не буду народжувати нещасливих дітей, краще я буду не, не буду народжувати дітей, в яких немає нормальної сім'ї. Тобто я не буду відчувати себе такою, що я можу зробити нормальну сім'ю, тому що я не знаю як, бо в мене не було нормальної сім'ї. І це є, власне, наслідки отих взаємовідносин дітей з мамою, і так само це є оті кармічні вузли, тому що якщо в нас є якась програма, наприклад, прийняти маму такою, як вона є, або любо, навчитися любити маму, навчитися відкривати серце для любові, і в нас з мамою не вийшов цей контакт, не вийшла ця любов, відповідно зав'язується цей кармічний вузол, який називається, що він буде протягом життя вас супроводжувати, це буде задача вашого життя, або ви будете це вирішувати в іншому житті. Так само, якщо є нерозуміння того, куди мені рухатися, мама – це та людина, яка дає довіру, впевненість, підтримку. І якщо я цього в дитинстві не відчуваю, значить, будучи дорослою, я можу не розуміти, в яку сторону мені рухатися, тому що в мене немає напряму руху. Я в своєму житті можу коливатися туди чи туди. Особливо, коли є таке, що мама не підтримала вашого вибору, коли ви хотіли, наприклад, кудись поступати, у вас був якийсь поклик душі, і в цьому, і мама каже, там, от, наприклад, мої батьки, вони так мені і сказали, що е, ми не маємо грошей, наприклад, е, поступай, куди ти, куди ми можемо тобі допомогти поступити. Бо зараз вже ви можете здавати свої іспити і поступати згідно ваших можливостей, здібностей. А коли я росла, то дуже часто ми в цьому віці, ну от в сімнадцять років, коли прийшлося поступати, мені прийшлося робити такий вибір, як мама сказала, тому що мама переживала, що ми не потягнемо, наприклад, університет, іди в технікум поступай, тому що так легше поступити. І в якійсь мірі моє життя перекроїлося, тому що тоді я хотіла йти в гуманітарному напрямку, а пішла зовсім інший напрямок.
Я не можу сказати, що я зараз шкодую, бо мені все в житті пригодилося, навички завжди пригождаються, але йдеться про те, що якийсь в мене був супротив проти маминого рішення, потім десь в мене було незадоволення тим, що я потратила роки. І ще, крім того, дуже часто я собі задавала запитання, а яке моє призначення, а куди мені, в яку сторону рухатися. І тому, коли мама не підтримала в дитинстві, потім виникає нерозуміння, куди рухатися. Так само є невпевненість, коли мама говорить про те, що вам робити, або коли, скажімо так, не вірить в ваші сили, хоче вам допомогти шнурівки зав'язати, там е, щось за вас зробити. Це означає, що вона в якійсь мірі не впевнена в тому, що ви можете з тим справитися. Якщо в неї нема впевненості, значить вона починає за вас це робити. І це е, дає тоді невпевненість дитині. Тому що дитина з часом розуміє, що я без мами нічого зробити не можу. Я без мами не можу там самостійно вибрати якусь річ, я не можу зав'язати шнурівку, я не можу вибрати свій напрямок в житті. Також мама, ще Берт Хеллінгер колись сказав, що мама, що успіх це є, дивиться очима мами, так? Що нам, що успіх це є дуже часто залежить від мами. Чому від мами успіх залежить? Тому що фінансові невдачі – це про те, як я вмію подолати життєві труднощі. Саме батьки створюють нам життєві труднощі. І е, про те, як вони навчать нас справлятися з ними, чи вони нам дадуть можливість самому вирішувати, самому якось рухатися і тримати підтримку, чи вони скажуть, вибирай сам, роби сам, ти покинуть вас в море. Відповідно, від того ви навчитеся барахтатися чи не навчитеся, чи вони за вас зроблять. І саме фінансові труднощі, вони виникають із-за того, коли в мене є на маму образи. Тому що е, е, гроші – це є енергія. І е, моя любов, яка є в мене і моєї мами, так, моя любов до мами, це є так само енергія. Якщо ця енергія неправильно побудована, то вона тече неправильно по моєму тілу і неправильно по моєму життю. І, сам, і найголовніше, що ем, саме у фінанс, в успіху це є, е, успіх залежить багато чого від мами, наскільки у вас є прийняття мами. І так само, якщо ви говорите про повторення батьківських сценаріїв, подивіться, чи ваші сценарії не повторюються з вашими батьками. Я, наприклад, багато чого розумію, що я багато чого роблю так, як відбувалося в сім'ї моєї мами. Хоча воно, може, видозмінено, хоча воно, можливо, не так, як би я хотіла, але все одно, якщо проходити по певних аспектах, то, то я бачу, що повторюється сценарій. І тут головне, задача кожної людини – зрозуміти цей сценарій І почати з нього виходити. В нас є вроді і позитивні, і негативні сценарії. Це не означає, що треба виходити зі всіх сценаріїв. Це означає, що ті сценарії, які ви вважаєте негативні, вам потрібно на них подивитися, зайти в корінь цих сценаріїв і починати йти в іншою стороною. Пам'ятайте, що батьки нам дають тільки основу, так, ґрунт. Цей ґрунт закладається в дитинстві і він нас супроводжує протягом цілого життя. Але це не означає, що ми маємо робити так само, як робили наші батьки. Ми можемо це змінити, змінивши своє бачення долі мами, своє бачення своєї долі і, звичайно, що взявши навики, якісь певні знання, йти в своєму сценарії. Ми можемо міняти сценарій. І повірте, що ті люди, які приходять на семінар, вони завжди готові до чогось нового, готові міняти. Спочатку важко розкачуватися, пізніше вони починають змінювати. Дуже часто сценарії передавалися з покоління в покоління, вони є, мають багато поколінь задіяні в ці сценарії, і не так легко від них відійти. Але пам'ятайте, що якщо ви щось будете в житті мінятися, почне і життя мінятися. Тому я рекомендую кожному приєднатися до двохмісячного семінару «Мамо, навчи мене любити». Цей семінар стартує вже у вівторок. І саме на цьому семінарі ми будемо дивитися, які емоції переживала мама, як ви повторюєте ці емоції, що у вас відбувається по-іншому і як би ви хотіли змінити по-іншому. Крім того, в нас завжди є задачі життя, в кожної людини є задачі життя, але основна з задач будь-якої людини – це налагодити зв'язки з батьками. Моє бачення мами, моє бачення батька, моє бачення їхніх стосунків. І так само вийти зі сценарію і по-іншому робити, якщо мене це не, не влаштовує. Саме ви можете змінити своє життя, саме ви можете змінити відношення до того, що відбувається в вашому житті. І саме ви можете щось в іншу сторону зробити, тільки для цього треба, звичайно, знати, в яку сторону рухатися, що робити і як досліджувати. Тому запрошую приєднатися до семінару, пишіть мені в приват Olesiaraiduga. Я всіх люблю, обнімаю і до зустрічі на інших семінарах. Всього найкращого!